Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кабель живлення для hi-fi системи. Це високоякісний кабель, який призначений для використання з аудіообладнанням високого класу. Він забезпечує стабільний та чистий потік електроенергії, що дає змогу досягти максимально можливої якості звуку. Кабель має довжину від п'ятдесяти сантиметрів до двох з половиною метрів та виконаний з матеріалу високої міцності, що гарантує довгий термін його служби. Зовнішній шар виготовлений зі спеціальної тканини, яка захищає кабель від впливу зовнішніх чинників, такі як пил та волога. Цей кабель є чудовим вибором для тих, хто цінує якість звуку та хоче отримати максимальну продуктивність своєї hi-fi системи.